Цими вихідними у Рівненському зоопарку відзначали День домашніх улюбленців. Проводили захід на території бабусиного подвір'я, де проживає чимало саме свійських тварин різних видів. Розпочали із майстер-класу, де навчали найменших відвідувачів зоопарку правильного поводження та догляду за кіньми.
Використовуємо щітки ось такі. Вона отак от одягається на руку, з однієї сторони щіточка, з іншої така чухалка. Ось так чухаємо за шерстю. Ну, цим самим грязь вона збивається і тварина стає чиста. До коня ніколи не підходимо взаді, ніколи, ну, не в будь-якому взагалі моменті. Адже кінь може вдарити копитом, вони б'ють взад. Тобто корови там чи різні ВРХ б'ють в бік, а коні б'ють взад. Тобто ми підходимо тільки збоку, ось так, ну, можна ось так і ось так, або спереду.
Окрім цього, малюки мали змогу погодувати благородних тварин із руки, заплести їм зачіску на гриві, а також покататись верхи. Після плідного майстер-класу охочі спостерігали за приготуванням домашнього сиру та хлібу з печі, а згодом і продегустували.
Пробуємо зробити з коров'ячого молока м'який сир, білий м'який сир. Для того ми взяли 5 літрів кислого молока, залили от в казан, додали літру свіженького молока і поставили на малесенький вогончик відтоплюватися. І зараз якраз іде процес, можна побачити, що помаленьку пластівці сиру відтоплюються. Он дуже його з такої кількості буде грам 100, 150, тобто не так багато. Ось, бачите, він уже, от, можна сказати, відтоплюється.
Дехто з відвідувачів приїхав у Рівненський зоопарк із інших областей. Кажуть, така ініціатива, яку організували працівники зоопарку, неабияк прийшлась їм до душі.
Це дуже круто насправді, тому що ми приїхали з дітьми з міста Житомира і попали на такий захід. Насправді не читали, що буде, але сподобалось, діти в захваті. Дуже смачний сир домашній. Ну, все дуже супер насправді.
Родзинкою заходу стало приготування омлету зі страусиних яєць. Окрім як спостерігати за процесом, відвідувачі також мали змогу продегустувати цю екзотичну страву.
Будуть готувати яєчню з страусиних яєць. І нам дуже хотілося подивитися, посмакувати, адже це цікаво. Найбільше сподобався сам процес, дуже цікаво. Також інформативно, тому що паралельно ще ми задаємо питання, нам відповідають. І загалом сама атмосфера, що все так, такий насичений захід, можна так сказати.
Чи не найбільше позитивних емоцій від побаченого отримали саме діти.
Я бачив багато чого, я тут не перший раз. І взяти власні руки Шкарлупу страусиного яйця, це неймовірно. І це в перший раз я тримаю шкарлупу страусиного яйця.
Я бачила там багато тварин, але потім ми з мамою побачили страусині яйця. Ну, запитали там, і справді майстер-клас. Дуже здивувало, які вони великі, а також важкі. Дуже-дуже сподобалося. Але ну, взагалі ні на що не похоже.
За словами завідувачки науково-просвітницького відділу Мирослави Патій, такі заходи до Дня домашніх улюбленців проводяться у зоопарку щороку. Вони допомагають людям краще розуміти правила поводження із тваринами та навіть подекуди вберегти себе від неприємних ситуацій внаслідок недотримання елементарних правил.
Наші гості можуть поспілкуватися з тваринками, погладити їх, ближче поконтактувати і, відповідно, наблизитися до природи, до братів наших менших. Відповідно, саме свято, воно наближує наших відвідувачів до тварин, відкриває їм світ нашої природи, зокрема домашніх улюбленців, адже коти, собачки – це ще не повний перелік наших домашніх тварин. Містяни можуть показати діткам саме домашніх тварин, які проживають у селі, з якими вони менш знайомі, і також спробувати смаколики.
Мирослава Патій додає, гості заходу мали змогу взяти участь у показових годівлях, а також подивитись на виставку шерсті та яєць різних видів птахів. А для молодших відвідувачів провели художній майстер-клас з виготовлення іграшок. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.